Дід наш Віталік трохи поспить і поїдемо. Вже мама їде, Іра їде з роботи. Це Данечка вже, я йому оборвала курочку, гриль зробила. Оборвала шкурочку. Ну, вже дала до трошки стегенечка, зараз буде їсти. І зробила крабовий салат. І у мене картопелька вариться, молода. О, до мене сват золотий із Віталіком золотим. Ого, як роблять. Ви хотіли, щоб хвалили, то я буду тепер весь час хвалити мужиків. Боже, які молодці! Заливку роблять. Бачите? Молодці. Хлопці, я завжди кажу, коли не чують. Обніму і поцьомаю. Що вам все показати треба, чи що? Тепер буде по-начому. Ви думаєте, що хочете. Ах, мой хазяїн золотий, ах, ти мой хазяїн.
Воно буде в тому цементі і буде тобі всього.
Я тебе біжу хвалити. Віталя мене не любить, щоб його хвалили. Ти любиш, щоб тебе хвалили? Ах, моє сонечко моє золоте, цьом тебе. То мене цілуй, хвалі. Я така буду рада.
Цементом помазати.
Що, що?
Цементом помазати даже.
Кого помазати? Мене чи тебе?
Ні, ну ось треба цемент помазати.
Помазати. Не можна мені ходити тут, звісно. Нам сьогодні роботи нема для жінок. Проводку зробили. Ми поки приїхали, ось там у кухні. Нова, проводка вся нова, робили вони. Проводка робили. Що вам би не сказала, що вам би не зробила, що вам би не показала, завжди буде не так. Отак то. Кстати, там, Олена, не переживайте. Ми приїхали, тому що Данечка плакав дуже сильно і, ну, погано було йому, то він трошки проїхав і заснув, пересадили назад, положили, він спав аж до Житомира. А, мої хазяя золоті. А ви мені там це не командуйте, що ви пишете мені, що ти, типа, треба робити, а не говорити. Я все успіваю. Алік, Таня, щоб ви допомагали, бо йому важко тягати. Я йому не розрішаю, вдома роблю. Як ви переживаєте, казав, то щоб помогли, от попитайте вам, він вам скаже. Він спокійний, він, ну, як дасть, то дасть. Мовчить, мовчить, а потім як дасть, то. Він каже, я з таким гамном займатися не буду. Що то хейтери. Віталя каже, я з таким гамном займатися не Боже, яке воно важке. Як ти, Сережа, тягаєш? Махайте. Да, куда? Симпотные пацаны, хлопці. У нас самые красивые и разумные, ничего не скажешь. Трудяги.
Я нічого не сказав, пахари до пахара.
Це я, Таня, вділа білі кросовки, бачиш? Показуху устраюю.
То як же ми то бачимо?
Вона бачить. Вони бачать. Вони бачать, тільки писати не можуть. А дивись, що хоч.
А оцей, що казав за лікарню, влазить чи ні?
Кстати, Іван щось замовк, Іван де він? <laughs> Обозветься, робота йде, кипить. Бляха-муха. Стараються всі, робимо. Бачите? Скоро окно буде, скоро і двері будуть, да?
Ну, звідси, двері, да, дуже гарно.
І двері будуть гарні. За 15 штук, да. Так що, все помалу. А що ви хотіли? Із слабого мужика зробити за один день здорового мужика дієздатного і справного, або з жінки? Треба на це час.
Конечно.
Треба на все час. Такого нема.
Ну, одне поставимо, так поставимо двері, так покрасимо хату, побачите, як буде гарно.
Да. Я не знімаю, я тако.
Це красота. Ой, я
Звісно, буде красота. Чуєш? А де це взяли таке?
Дальше зроблю.
Да, хороші, кстати, да. Каже, не хваліте Віталіка, як це можна мужика хвалити? Я його вночі похвалю, так що мовчить. Ну що ні? Куди це воно? Воно взагалі не переварує. Ну, а насчет роботи, він каже, ти, ну, каже, ти, Свята, жінка должна багато робити. Ти должна робити.
Вона каже.
Ні, Віталій каже. Віталій каже, ну я ж бачу, ти ж бачиш, що в городі все я тяну, роблю його.
Ну то да.
Воно ж видно. А вона каже, що, типу, що ти, Віталік такий молодець, а ти не скажеш, його навіть не похвалиш, тільки я да я да я. Ну то слухайте, то мене то видно ж пана по халявах.
То ж ти ж його і я і роблю.
Ну то що ж, то я, куди мені діться, блін? Ну.
То ти ж я і роблю.
Ну то ти ж не можеш, якщо ти стоїш, ну, людям, слухай, стоїш, скільки людям сотень вариш їду, як ти скажеш, що не я його роблю?
Ні, ну то да, звісно.
Ну, як, що це таке в тебе?
Сахарочок п'ю, бо їжога допікає.
То сахар?
То що це?
Каву купляла, додали такі пакет Да.
То сахар допомагає? Включи світ, є світ? Ця комната така хороша. Нема світу тут. А що ж таке? Ти не знаєш? Ну, багети воно є. Тоже вже готові. Ой, Боже, люди я от тобі скажу одне, що людям не вгодиш, вони шукають, до чого причепитися.
Ой, хай нікому.
Те, що зробиш якогось торта гарного, гарнющого, або щось, якусь роботу гарну, або щось зробиш. Вони не скажуть, вони ніби й не замітять, чи в городі щось, чи грядку обробиш, чи щось виростиш. Ні. Іменно пойді ногті нарості, або губи накрасі, можу сказати, що ти накрасила, або ще щось там скажуть, або як будеш там, ну, щось не зробиш, чи щось ще можу сказати, що до не прибрано.
Ну, хай дивляться, що не прибрано.
Понімаєш? Хай дивляться.
Хай не буде прибрано, буде прибрано.
Да. Ну то слухай, то хай себе покажуть. Поговорять за себе спочатку.
Все буде зразу. Зроблено і
Це дуже і так бістро.
бо що нема місяця нема. 2 місяці.
Це куди це воно таке?
Ще четвертого числа 2 місяці.
Це ви що, люди? Це дуже, дуже бістро це все робиться. Наверно, треба трохи починати помалє, я тобі кажу.
Ой, поки ще роблю.
По чуть-чуть, до по чуть-чуть, ну, щоб, ну, бо теж ж усі затягнуті хлопці, реально.
Поки ще желання. Ще поки у всіх ще желання є, то ще роблю.
Є, да. Ну таке, да, а потім таке, як уже Бог дає, щоб його робити, то робиться.
Слава Богу, дякую Богу.
Ні, ну вже обозвать, бомжарня, да те, да те. Ну як ви такі багаті, да вас там такі хороми, да королівство, то що ж ви, то посоветуйте, як зробити так, щоб воно було за одну секунду гарно.
Чуєш контент.
<laughs> Зараз покажу, як ти там передіваєшся, що.
Чуєш? Я можу не покажу.
Ой.
Лукон запачкаєш.
Ти подивись, як ти красиво вже оділася.
Да, я вже така красавиця.
І ти що, білоручка чи що, що так убралась уже красиво?
Да. Чуєш, все дуже чисто і гарно таке, все зараз йду на подіум. <laughs> На подіум буду йти.
Гарно, гарно, да. Гарно вділась, молодець.
Буду йти на подіум. Пошли до річки сходимо.
Ну, коли треба побути в разній одежі, коли.
Конечно.
Пошли, пошли сходимо до річки.
Пошли. Даня!
Данько, пошли до річки, бери Нікітку.
Хай ганяє.
Йдемо на річку. <laughs> Купатися. Не йде? Данечка не йде. Геть покусать?
Я там знаю. Я не помню, що він кусається.
Вон з лівої сторони чи з правої?
Я бачила, бігала, не знаю.
Якщо з лівої, то йдіть і з лівої.
З лівої чи з правої собака чи.
Ой, диви, як гарно. Диви, у центрі, считай.
Ой-ой-ой.
Ой, у центрі.
Хорошенька собачка.
У центрі в Житомирі. В центрі, да? Ня, хороші, хороші.
Жужа,
Ми вже йдемо назад з річки. Я дуже свахою впали, замазалися, і нічого ми не будемо показувати, тому що упали там і все. Я зачепилася за дручок, да, потягнула сваху за собою. Да і все.
Та що зараз собака вдере.
Да ще собака, да і все. Хай на другий раз уже пойдемо, покажемо вам. Там красота, звісно, там, мабуть, і риба є.
Навірно?
Стоять. Пошли, можна.
Можна йти, ура!
Пошли.
Бігом ідемо.
Бегом. Стали.
До бабушки Маші.
Одійшла.
Та вже зелений давай.
Бігом! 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 Стали.
Назад.
Назад. Назад.
Ти командирна.
Назад.
Ти поліцейський?
Да.
Ти поліцейський?
Їдь назад туди.
Пошли вже побачимо, що робиться. Пошли.